Те, що мені відомо, що під час останнього візиту Володимира Олександровича в Вашингтон в нього була дуже важка дискусія з Трампом. І саме тому він після неї пішов панічно на локацію мега дивно на фоні парканів вулиці і з, з табличкою «не заходити». І так доволі е, важко переповідав е, цю розмову з Трампом, опустивши дуже суттєву деталь. Е, Трамп йому пояснив чітко, що, друже, в Україні мають бути президентські вибори. Ти на ці вибори не йдеш. Бо якщо буде ситуація, що замість одного туру, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, буде два тури, Путін вдарить якраз це міжтур'я. І Україна буде в подвійному хаосі. На цей час вже мега нелегітимним президентом, зірваним виборчим процесом і без е, адекватного керівництва на чолі держави. Тому настійливе прохання, хоча це було у вигляді Трампа озвучено доволі жорстко, ти на вибори не йдеш і знімаєш свою кандидатуру заздалегідь, про що повідомляєш публічно. Зеленський вирішив в своїй класичній манері зробити вигляд, що він не дуже добре розуміє англійську мову, що це якісь помилки перекладача, взяти паузу, перечекати, може хтось передумає. Трамп, який йому ці ж всі ігри е, набридли, просто нагадав йому ввічливо через цю публікацію, що буде з ним, якщо він не буде е, йти в контексті геополітичних е, бачень Вашингтону. Що вибори мають бути, його на цих виборах бути не повинно.